Чи відбудеться розіграш міжнародного кубка «Вечірній Івано-Франківськ»? Доля цього легкоатлетичного турніру залежить від того, чи відремонтують вулицю Незалежності. Адже це основна, уже сертифікована бігова доріжка скороходів. Однак офіційний вимірювальник, який прибув до Івано-Франківська, був збентежений нинішнім станом вулиці. Відтак утримався від кінцевого рішення щодо проведення легкоатлетичного турніру. Щоправда, пообіцяв ще раз перевірити трасу напередодні старту.
Основні вимоги до якості покриття – це має бути нове асфальтне покриття відповідної якості, абсолютно рівне. Каналізаційні люки теж мають відповідати рівню асфальтного покриття для того, щоб під час проведення змагань спортсмени не отримали травму. Тому що коли стартує декілька десятків спортсменів, відповідно, хто стоїть другий, третій, п'ятий ряд, він може не помітити, якщо є якісь пошкодження на трасі.
Плановий ремонт вулиці Незалежності комунальники розпочали на початку літа. Чимала площа дорожнього покриття одинадцять з половиною тисяч квадратних метрів не дає змоги своєчасно завершити ремонт, зізнаються підрядники. Але до вісімнадцятого жовтня дати проведення міжнародного кубка обіцяють зробити все необхідне. Наразі із бюджету на облаштування вулиці Незалежності дорожники авансом отримали близько двох мільйонів гривень.
Почали роботи від вулиці, на першій захватці від вулиці Залізничної до вулиці Бандери. Сьогодні, ну, сьогодні вночі працювали, там десь вложили триста двадцять тонн асфальту, залишилося триста тонн вложити, і ця захватка завтра буде готова. Далі друга захватка буде від Бандери до Січових Стрільців.
Очікується, що у вісімнадцятому міжнародному кубку «Вечірній Івано-Франківськ» візьмуть участь понад дві сотні спортсменів. Свою участь уже підтвердили легкоатлети з України, Польщі та Чехії. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.